Перед тим, коли ви визначитеся, яку позицію прийме правосуддя з приводу доль людей, з приводу е, діяльності підприємства, яке за, е, законно працює е, і представляє німецький капітал, який прийшов до України і сказав: шановні, я е, готовий дати кошти, аби українська економіка, українські працівники, український бюджет отримав приріст та прибуток. Прошу долучити до матеріалів справи даний відкритий лист. Що стосується Що стосується інтересів благодійного фонду «Соратник», що стосується інтересів студії «Ітекс», хочу сказати, що серед переліку майна, на який накладено арешт, це продовжуючи е, дискусію, яка була піднята, знаходяться е, предмети, які, е, без яких діяльність даних підприємств, особливо студії «Ітекс», вона взагалі неможлива, так як підприємство займається розробкою е, комп'ютерного програмного забезпечення та працює в даній галузі. І, вибачте, будь ласка, вилучення в них жорстких дисків, флеш-накопичувачів, ноутбуків та іншої оргтехніки та комп'ютерної техніки, воно, на жаль, з дев'ятнадцятого числа також призвело до того, що підприємство позбавлено будь-якої можливості продовжувати свою роботу. З приводу благодійного фонду «Соратник» я давала в минулому засіданні досить таку красномовну, скажімо так, огляд того, що е, яким чином зараз руками співробітників служби, е, податкової служби та прокуратури за процесуальним керівництвом ми просто позбавляємо е, осіб і людей, яким треба допомога, можливості її отримати. Е, Вилучили документи, вилучили техніку, відповідно позбавили підприємство, позбавили благодійний фонд будь-якої допомоги.
Ну, благодійний фонд не вилучили документи, е, не, не вилучили техніку, ва- те- тільки документи.
Документи вилучені, вони вказані в апеляційній скарзі.
І, п- і просите повернути тільки документи.
Так, так. Студія «Ітекс», є перелік чіткий, який зазначений. Там тільки оргтехніка, комп'ютерна техніка, жорсткі диски, ноутбуки, без яких діяльність взагалі неможлива, адже це основний вид діяльності. Шановний суд, ще раз і ще раз прошу звернути увагу на те, що у нас матеріали справи поновлюються з якоюсь дивною такою прогресією, в ній з'являються нові й нові документи, змінюються фабули справ. Це е, не те, що не, е, скажімо так, не керується ніякою нормою кримінально-процесуального права, це просто кваліфікується вже як злочини, передбачені Кримінальним кодексом. Сподіваюся, що всі ці, е, скажімо так, дії, вони е, отримають свою кваліфікацію, але зараз просимо вас, шановний суд, зважте на ряд тих е, процесуальних та е, порушень та порушень матеріального права, порушень процедури, яка передбачена нормами чинного законодавства. Вони порушені, і е, я вірю в те, що ви зважите на наявність цілу низку цих порушень, ви приймете справедливе рішення. І прошу вас все-таки зважити на те, що е, ми розглядаємо не тільки долю майна, не тільки долю платників податків, які, до речі, є сумлінними, і зараз я думаю, що представник Державної фіскальної служби не буде заперечувати проти цього, ми вирішуємо долю людей.
Не беріть, е, скажімо так, не, не продовжуйте порушення, яке пору-, яке про-, розпочала перша інстанція, зважте на законодавство і зважте на долю людей. Поки що все, додаткові пояснення будуть по ходу.
Зрозуміло, зрозуміло. Представник ТОВ е, Кисіль.
Ваша честь, дело в том, что в заседании присутствует еще непосредственно директор э, компании «МАТРАПАК» Капустин, который подавал, э, я его представитель, а он подавал жалобу.
Да. Є директор?
Да.
Ну, оскільки ви у нас не були в минулому судовому засіданні, для вас оголошується склад суду. Справа розглядається у складі суддів Колтунова, Куріла, Сащенка, секретар Черкасов, прокурор Євтушенка. Маєте право заявляти відводи складу суду е, е, прокурору. Немає відводів? Немає відводів. Пам'ятка з правами вам вручена? Була вручена пам'ятка з правами? Будь ласка. Ви ознайомтеся з правами, а ми спочатку послухаємо представника Киселя, а потім представника.
Шановний суд, у минулому та позаминулому засіданні я ретельно викладав позицію мого довірителя Киселя. Шановний суд, репліка невеличка, і я не буду багато часу <clears throat> займати. Як відомо всім учасникам процесу, десь місяць або півтора тому Верховна Рада в першому читанні проголосувала за проект змін до Кримінально-процесуального кодексу України, яким е, е, правоохоронцям буде заборонено вилучати жорсткі диски, шановний суд, та буде зобов'язано їх робити копії. Тому під час прийняття рішення я просив би суд все ж таки і врахувати цю обставину та врахувати те, що під час прийняття рішення про накладення арешту на майно суд повинен застосовувати не менш обтяжливий спосіб цього арешту, який би не заважав здійснювати законну підприємницьку діяльність. Шановний суд. От, от така моя репліка.
Немає запитань до суду? Сідайте.
Є, є.
Є запитання, будь ласка.
Дозвольте вам запитання. Е, Ну, ви представляєте інтереси осіб, які претендують на власність майна, і оспорюєте незаконний проведений обшук, арешт майна.
Так.
Посилаєтесь тут на зміни в законодавстві. Е, Напевне, не всі обставини, які ви викладаєте директору, який тут прибув, ви розказуєте йому. У мене до вас таке запитання. От ви просите суд в присутності присутніх тут людей е, розібратися швидко, швидко, якісно і повернути зазначене незаконно вилучене майно. Можливо, і так. Скажіть, чи відомо вам зміни, які внесені в статтю соту Кримінального процесуального кодексу України, Які стосуються внесення вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, які говорять про те, що в разі таких непорозумінь законодавець, на який ви посилаєтесь, він ввів більш просту форму вирішення такого спору. А саме, ви, чи директор, чи заступник, чи представник можуть звернутися до слідчого, до старшого слідчого, до його керівника із проханням, якщо необхідно для, е, діяльності підприємства якісь комп'ютери, документи, то видати їх копію або їх оригінали. Так в мене до вас запитання. Скажіть, з тридцять першого вересня до сьогодні, до двадцятого жовтня, чи звертались ви особисто з клопотанням до слідчого для урегулювання цього конфлікту?
Відповім. Шановний суд, ні я, ні мій довіритель Кі- Кисіль з цим- з цими заявами не зверталися.
В мене нема більш запитань.
Е, Я можу пояснити чому. Тому що ми ва-
Я ж вас не питав, чому. Я за...
Сідайте, будь ласка.
В мене запитання було лише одне.
Ну, якщо суду не цікаво наша думка, я поясню, ми не звертались, тому що ми вважаємо, що все це незаконне, розумієте?
Чи звертались ви, чи ні?
Нам повинно вернути все, що у нас незаконно було вилучено, а не робити якісь копії і робити нам благо якесь, розумієте?
Ми зрозуміли, зрозуміли вашу відповідь. Зрозуміли.
Е, Будь ласка, директор, ви ознайомилися з правами?
Да, конечно.
Права відомо вам, так?
Да.
Будь ласка, ваше пояснення, що ви доповнити бажаєте?
Вы знаете, ситуация, которая сложилась вокруг предприятия, она не просто непонятна, она опасна. Опасна для Украины. Почему? В украинскую экономику, в Харьковский регион были вложены миллионы. Эти миллионы обеспечили жизнедеятельность работников завода. Та ситуация, которая произошла, даже на прошлой неделе господин Гройсман во Львове при открытии завода с иностранными инвестициями говорил о том, и близко проверяющим органам не подходить к этим предприятиям, вплоть до увольнения. Это его слова были. Что на самом деле оказалось? Оказалась ситуация очень банальная. Мы возвращаемся в девяностые, не понимаю, каким образом. Мы, прежде чем начать трудовую деятельность на э, территории Украины, все руководители предприятия были осведомлены полностью. Мы все придерживаемся правовых норм, которые установлены в Украине. Все действия, которые мы проводили, проводили и проводим сейчас э, на территории предприятия, на территории Харьковской области, Краснокутского района, кстати, это, такой, это депрессивный район, э, в котором предприятия практически не существует. Наше единственное успешное предприятие, которое работает. А не это ли причина того, что это успешное предприятие кому-то понравилось? Или для того, чтобы просто-напросто какими-то незаконными требованиями сделать все для того, чтобы оно больше не работало. Что получается? Я привез с собой продукцию нашего предприятия.
Это продукция, которая сертифицирована по всем нормам украинского законодательства. Это продукция, которая сертифицирована Европейской сертификационной комиссией РИЧ. Для того, чтобы эта продукция могла качественно и э, в тех объемах, которые необходимо, продаваться на территории Западной Европы. Эта продукция востребована. Она востребована в Западной Европе почему? Потому что мы провели тщательное переоборудование завода. Я еще раз хочу сказать, вложены миллионы, это не просто миллионы. Мало того, в данный момент завезено новое оборудование из Америки, которое стоимостью в четырнадцать миллионов евро. Что мне делать? Мне выводить инвестиции из Украины? Или просто-напросто мы готовы сотрудничать со всеми органами власти. Мы готовы сотрудничать со всеми проверяющими структурами.